п'ятнадцять забитих м'ячів на дві команди. Що зумовило? Велика кількість помилок чи просто сам характер гри?
Знаєте, важко мені сказати, що зумовило на таку кількість м'ячів. Нарешті, можу сказати, результат є. Три очки є. Якість гри наша досі підводить в обороні. Ну, суперник дав, мабуть, забити теж стільки. Так, також в обороні не дуже вдало зіграв. Але дякую супернику, що дали нарешті три очки нам заробити.
Е- До середини першого тайму, в принципі, рівна гра, то одні виходили вперед, то інші. Потім ви відірвалися і, в принципі, здобули більш-менш перевагу ще в першій половині. Далі вже її не відпускали. Чи було враження, що доведете справу до кінця?
В принципі, десь якась впевненість була, але ж бачите, що занадто рано розслабляємось і получаємо в свої ворота от такі, ну, голи. Там не допрацювали, там не доробили, там не дограли і виливаються пропущені м'ячі. Впевненість була, тому що, ну, супернику, супернику було видно, що е, є ще в нас якби сили додати, але, ну, вийшло як вийшло, і добре вийшло.
Кого з гравців своєї команди відзначити, хто перевернув гру і здобув перемогу?
Да всі молодці, всі, не можу нікого конкретно, всі відпрацювали. Добре, що на результат позитивний. Всім дякую хлопцям, вони всі молодці.
Дякую, з перемогою.